Почнемо з ситуації на польсько-українському кордоні. Польські фермери поновили блокування руху перед пунктом пропуску Угринів-Долгобичув, яке було призупинено з двадцять восьмого березня. Про це сьогодні повідомили у телеграмі Державної прикордонної служби України. Нагадаю, з дев'ятого лютого польські фермери продовжують обмежувати рух вантажівок на міжнародних пунктах пропуску. Як повідомили на сайті профспілки польських фермерів тринадцятого лютого, причина блокування – неконтрольований наплив товарів з України до Польщі. Більше про ситуацію на українсько-польському кордоні говоримо далі з речником Держприкордонслужби України Андрієм Демченком. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Тож, власне, насамперед хотів спитати з приводу ситуації на пункті пропуску Угринів-Долгобичув. Що зараз там відбувається?
Ну, як ми інформували раніше, за цю інформацію, яку ми мали від польських колег, сьогодні польські фермери мали поновити свої дії з блокування руху для вантажних транспортних засобів, які вони припиняли тимчасово з двадцять восьмого числа, як зазначалося, десь, ну, скоріш за все, саме на великодні свята. Ну, як бачимо, дійсно сьогодні після дев'ятої години вони знову блокують рух для вантажівок. За інформацією, яку повідомили знову ж таки польські колеги, польські фермери планують тут пропускати по три вантажівки на шість годин, раз на шість годин в бік України і по одній вантажівці на добу в бік Польщі. Ну, це фактично вони блоку, блокуватимуть повністю можливість проїзду для вантажних транспортних засобів в бік Польщі на цьому напрямку. Ну і маємо таку ж саму ситуацію щодо блокування повного проїзду для вантажівок в бік Польщі по напрямку Ягодина і Рави-Руської, які також зараз блокуються. За останній час на цих двох напрямках ситуація незмінна. Маємо нульові показники перетину в бік Польщі для вантажних транспортних засобів. Ну і в бік України вони пропускають все ж таки певну кількість вантажівок, там по кілька на, на годину, але критично мала кількість, можна сказати, це по напрямку пункту пропуску Ягодин, бо це найбільший, вкотре скажу, інформа... такий інфраструктурний напрямок, який може за добу пропускати від тисячі двохсот до тисячі чотирьохсот вантажівок в обох напрямках. Ну, але маємо зараз нульові показники в бік Польщі і кілька десятків в бік України. За минулу добу, до прикладу, проїхало тільки шістдесят вантажних транспортних засобів.
До речі, за цей період, поки е, рух вантажівок на пунктах пропуску Угринів-Долгобичув не обмежувався, чи багато вантажівок і чи багато водіїв вантажівок скористалися цією можливістю, аби перетнути пункт пропуску?
Повторіть, будь ласка, питання, бо не почув.
Так, без проблем. Чи багато водіїв вантажівок змогли перетнути пункт пропуску Угринів-Долгобичув за той період, поки там не відбувалося блокування?
Ну, зрозумійте, що пункт пропуску Угринів-Долгобичув має певні свої такі особливості, бо якісь пункти пропуску можуть перетинати кордон половиною тонн вагою, перевозячи вантажі. Натомість по Угринову можуть слідувати вантажівки вагою до семи з половиною тонн, тобто не такі великогабаритні з вантажами, а понад сім з половиною тонн тільки слідуючи порожніми в бік Польщі. Тобто фактично найбільші напрямки, які блокують поляки, це Рава-Руська і Ягодин, а до цього також було і Краківець та Шегині. Але, на щастя, ці два останні, про які я щойно сказав, вони зараз розблоковані і рух там йде інтенсивний.
Ну і ще, щоб повернутися раз до ситуації на Угрині в Долгобичу, чи є інформація з приводу того, наскільки великою є зараз черга з вантажівок там?
Ну, навпроти Угринова в бік України станом на ранок не було черг з вантажівок. Но ще раз треба розуміти, що цей напрямок має можливість пропускати вантажівки до семи з половиною вагон, вагою тонн і не пропускає там і до цього в такі велико, великогабаритні вантажні транспортні засоби з вантажами. Тому та черга, яка була до, до часу з розблокування, фактично всім вдалося проїхати, і рух відбувався інтенсивний, але, скоріш за все, завтра ми вже будемо бачити певну, певну кількість вантажівок, які перебуватимуть в черзі навпроти Угринова в бік України.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію, за те, що приєднались до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.